І на сьомий день роботи з істериками можна зробити такі вправи. Це розвиток емоційного інтелекту. Звісно, це можна робити і в інші моменти, але я дуже рекомендую, щоб батьки підвищували свій емоційний інтелект і так само дитини. Потрібно називати різні емоції, грати в ігри з дитиною, щоб вона розуміла, які емоції можуть бути у людини, і це нормально, тому що це емоція, яка виникає під дією чогось, да, конкретного. І це є профілактикою для істерик. Не потрібно розказувати емоції всі, коли дитина плаче і кричить. Це для того, щоб відтворити момент розуміння, яка емоція, ви самі називаєте емоцію і вчите дитину. Можна малювати емоції, розказувати, які емоції, які в них на колір, які вони на смак, ці емоції можуть бути. Кожен день воно може змінюватися і казати про це. А сьогодні які у тебе емоції? Давай намалюємо, якого вони кольору. Як ти думаєш, який смак має ця емоція сьогодні? Да, і це цікаво відслідкувати, ви краще будете розуміти свою дитину, емоції своєї дитини і відслідкуєте свої, якщо ви разом сядете малювати, тато і мама, і кожен буде озвучувати свої емоції і свої смаки. Оце і є розвиток, це і є гра. І вона може бути кожен раз різна, і в кожен вік дитини вона може бути різна. І повірте, в підлітковому віці це теж дуже необхідно розуміння емоцій, тому практикуйте цю вправу з дітками з молодшого віку. Наприклад, можна ще таку гру «Покажи емоцію». Радість, злість, агресія, нудьга. І можете ви таку театральну гру пограти з татом, з мамою, з бабусею, кожен показує емоції. Вгадай, яку емоцію я показую. Якщо дитина грається іграшками, можна посадити іграшки, м'які іграшки, теж як глядачі, яка емоція, вони наче вгадують. Або відтворити це, от медведик сердиться, там ричить, яка у нього зараз емоція. Тобто, щоб дитина відслідкувала і у вас, і у себе, і мала розуміння, яка емоція. Можна в таку гру грати, наприклад, коли ви просто йдете кудись, там в садочок, в парк гуляєте, ви можете спостерігати різні емоції різних людей, дорослих і дітей. І так само з дитиною говорити: о, давай пограємо в таку гру, дивися, давай будемо вгадувати емоції людей, що вони відчувають, як ти думаєш. І ви там побачили, діти граються, бігають, сміються, о, яка у них емоція. А там хтось плаче, о, як ти думаєш, яка у нього емоція? А немовлятко плаче, як ти думаєш, що воно хоче? Тому що немовля плаче розказати по-різному. Воно може хотіти їсти йому, може бути жарко, спекотно, йому може бути холодно, воно може ще щось, може щось турбувати, боліти. Дитинка не може сказати, тому плаче.
Тому плач немовляти можна різну емоцію, і теж, дивись, мама має відчувати і розуміти. Тобто навіть коли дитина не говорить, дорослий вже відчуває емоцію, то треба навчити відчувати емоцію і дитину, коли вона вже починає розмовляти і може вам сказати, озвучити цю емоцію. Можна говорити дитині, озвучувати емоції, навіть коли вона ще не говорить, але мозок сприймає, чує, ви можете показувати. Веселий, да, ви ж показуєте дитині, це сміється, сумний, там, нудьгує, там, не знає, що зайнятися, ви теж показуєте якусь емоцію. Це дуже цікава і корисна гра, вправа. Тому я так рекомендую, якщо ви зараз на етапі, що хочете позбутися істерик, то на сьомий день можна пограти цілий день в такі ігри. І якщо ви всі 15 днів, які я вам розкажу, відпрацюєте, потім ви ці 15 різних вправ, занять і рекомендацій можете використовувати взагалі кожен день, там, через день і в інших ситуаціях. Повірте, це дуже корисно і для вас, і для вашої дитини.